Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами знову я, Віталік Чайка. З назви відео, я думаю, ви зрозуміли, сьогодні буде невеликий огляд на мою новеньку машину. Це ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, тому усаджуйтесь зручніше і ми починаємо.
You can fly, but you'll never get closer to the sun. You may rise at the price of everyone else falling down, but I'm not going down with you.
Так, друзі, вже дуже багато відео про дев'ятки оглядів є на Ютубі, тому я, в принципі, зроблю коротеньке відео, особливо, ну, саме про цю свою машину, яку я купив. Це дев'ятка дев'яносто сьомого року випуску з один і п'ять двигуном, карбюратор, е, і коробка із десятки стоїть уже тут. Е, буду говорити про ціни, які у нас є іменно в місті Суми, тому що два місяці я їздив, дивився машину, бюджет у мене був до двох тисяч доларів. Е, і, в принципі, я взимку почав займатися тим, щоб знайти собі машину, на якій можна їздити. Е, дуже багато у нас в місті Суми машини, ті, що продаються там за тисячу доларів, вони йдуть без документів. Також за півтори можна знайти машину, що більш-менш адекватно, але вона є, е, будуть проблеми з документами. Тобто або вона по, просто по техпаспорту, або ж на неї просто немає документів, тобто машина якби під розборку. Ті, що машини стоять з документами, вони вже на порядок вище коштують, наприклад, у нас в місті Суми. Цю машину я купив за тисячу двісті доларів, придбав я її взимку, уже деякий час на ній катаюся, дуже багато всього зробив, але це ви побачите вже в наступній серії. Е, значить, по машині, чому саме вона? Тому що вона із усіх була, по факту, саме дешевша із тих, на які є документи. Е, вона з документами, газ, бензин, переоформлена вже, тобто номера я не міняв, а осталися старі, але в принципі машина переоформлена, тобто з документами все в порядку. І по ціні вона, в принципі, була саме дешевша з двигуном один і п'ять, тому що у нас всі двигуни, ті, що йдуть один і три, один і один, ті експортні можна так знайти. У нас в місті Суми я їздив, дивився, ну, ну один і один двигун мене, в принципі, взагалі не цікавив, тому що ну, воно не їде нікуди. один і три так само, їх дуже багато, але е, ну, я якось не знаю, я на них катався і мені якось не сподобалось. один і п'ять двигун, він реально їде, по місту можна спокійно передвигатися, тобто десь когось обігнати, тобто ще в, з цим двигуном можна їздити. Е, про один і три можна, ну, якось для мене, для молодого хлопця, то якось не дуже.
Е, є дуже багато нюансів саме по цій машині, що потрібно е, поварити. Е, також вже дуже багато я там чого, чого поміняв. Це і задні стойки я поміняв, тому що вони у мене одна стойка заклинила. І масло, ну коротше, це все в наступній серії ви побачите. Е, із таких дуже великих е, змін по кузову це було тільки те, що я поставив сюди титани і нову резину напередок. Ззаді була, ну, ще більш-менш резина, тобто я її залишив. Е, титани тут стоять тринадцять, я їх покрасив, ну, мені вони подобаються, і машина набагато м'якше їде на тринадцятих, чим на на чотирнадцятих, п'ятнадцятих. Тобто можна знайти у нас і на п'ятнадцять титани. Ну, я самі обичні купив е, по ціні дві тисячі і дві триста, дві, дві шістсот мені обійшлася резина. Ну, плюс заміна, плюс болти. Е, тоді буквально через, напевно, два-три дня мені е, одламали одне дзеркало е, на парковці, я замінив, поставив такі самі звичайні дзеркала. Також зняв тонувальну плівку, тому що тут було закатано водійська сторона, е, одне дзеркало, і ззаді пасажирська. І кришка багажника. Все остальне, в принципі, було не затоновано, воно, коротше, було, не, не знаю, як, якось так було затоноване. Е, так, по зовнішньому вигляду я, в принципі, нічого не міняв, займався тільки до цього моменту тільки по факту технічною частиною, тому що технічна частина для мене це е, ну, саме головне, тому що зараз в країні така ситуація, що без машини дуже тяжко. Тому зразу я зробив повністю, щоб вона була на ходу, щоб в неї не було ніяких абсолютно нюансів, щоб вона завелася і поїхала, куди мені там потрібно. А по кузовщині зараз вже є тепло, можна вже займатися в гаражі, тобто не потрібно там варити, це як його, топити буржуйку, то в принципі будемо займатися по кузовщині. Перейдемо до підкапотки, я покажу, що тут є. Так, по підкапотному простору, значить, у нас стоїть, в принципі, перше те, що можна сказати, це двигун один і п'ять, як я і казав, на карбюраторі. Коробка тут стоїть від десятки п'ятиступка. Значить, газ Томасета, друге покоління. В принципі, те, що я тут замінив, це акумулятор. По проводці я тут трошечки поперебирав. Ну, це все буде в наступній серії, тому зараз отак підкапотка виглядає. В принципі, все вичищено, вимито. По лонжеронам, вона по лонжеронам вся ціла. Спереду вже я поварив там, де краби і передня частина, це все також буде в наступній серії, але е, ну, воно там поварено, то есть, а тут спереду по лонжеронам воно, в принципі, все нормально. Стакани там, де їхні, е, у них є, так сказати, болячки, це Також там були нюанси, я їх також поварив, покрасив, двигун і все це діло я повимивав. Зараз, в принципі, машина заводиться дуже гарно, їде на бензині, на газу чудово. Залишилося тільки з'їздити до карбюраторщика, щоб він мені її налаштував, тому що на холодну вона заводиться тільки без підсоса, і потім, коли ти підсос достаєш, то есть вона працює, в неї дуже великі оберти, і майже зразу потрібно підсос той ховати назад, і вона майже, ну, працює повністю без підсоса, можна так сказати. Так, більше тут ніяких таких нюансів не було. Також замінив повністю ремень генератора, помпу, ремень ГРМа, що іще, ролики, тормозну жидкость повністю всю замінив, тормозні колодки, ну це вже таке по ходовій частині. В принципі, дуже багато всього зробив, щоб машина, ну, заводилася і їхала. Тобто, по підкапотці всі ви її тисячу раз бачили, тобто тут якогось такого прям вау нема. Одне єдине, що встановлена така газова опора, щоб не користуватися, собственно, цією ручною. А також встановлений бензонасос малого тиску для бензина. Тобто, щоб з кнопки можна було не виходити, не клацати тут, а не накачувати бензин, а в принципі включив і він працює. То ось, в принципі, така ситуація по підкапотці. Перейдемо вже до кузовщини, покажу, що з нею, з самою кузовщиною. Так, друзі, по салону у нас, в принципі, змін майже нема ніяких. Одне єдине, що тут стоїть низька панель, старий, стара, старий щиток приборів. Зміни були, це я вже замінив на пріоровські переключателі поворотників, також підрульові оці. По переключателі я встановив від Пріори. До мене вже встановили, встановлена нова магнітола сенсорна. В принципі, більше по салону змін нема ніяких. Да, звісно, пластик уже трошечки полопався, по картам там уже трошечки наколхозили, зробили карти, не знаю, від Ланоса чи від чогось уже на саморези прикрутили кармани, а так по салону, ну, в принципі, нюансів нема. І можу сказати, що, в принципі, всі, всі машини, які я дивився, у них у всіх були проблеми із з водительським сидінням, і, в принципі, тут теж воно поломане, воно непонятно куди дивиться, коротше, дуже незручно на ньому їздити. А так, можна їх замінити, там от десятки поставити або от якоїсь іномарки, це, звісно, ми це е, уже колись трошечки пізніше це все діло зробимо. А так, по салону, ну, не знаю, низька панель мені набагато е, краще виглядає і менше іздає Звуків, скрипів під час їзди. Вона мені, ну не знаю, краще виглядає, чим оця нова висока. Тому, в принципі, таке. По салону сідушки самі по собі, вони в непоганому стані, особливо задні, а передні, ну, потрібно буде замінити. Так, по задній частині, в принципі, у нас кришка багажника, як ви можете бачити, вже немає отвіру для замка. Тобто тут вже хтось заварив, зашпаклював, але це все дуже зроблено так погано. Це все діло вже поржавіло і зашкурили вони його дуже погано, тобто видно оцю шпакльовку. Тут і зверху також немає вже двірника і моторчика також немає. Задня кришка відкривається із кнопки із салона. Затоновані задні стопарі. Дуже добре, дуже чесно, гарно, що ніхто не красив задні бампера. Задні бампера залишилися стокові, тобто їх просто потрібно начернити. У мене чернілка закончилася, то придбаю, потім начерним, буде виглядати, я думаю, в тисячу разів краще, чим покрасити її з балончика, бампер, і потім воно починає лущитися, облазить, ти його толком не можеш начернити, тобто воно вигорає. Ну, це, я вважаю, ну, таке собі діло. Тут все добре. Задня частина, в принципі, залишилася без змін, окрім кришки багажника. Також газові амортизатори ці, які працюють. Також хочеться мені доробити, щоб задня оця кришка, панель разом піднімалася із, із кришкою багажника, тому що ну, незручно однією рукою постійно тримати, якщо потрібно щось положити в багажник, то ну, не, не дуже зручно. І вона більше всього, що якась самопальна, вона дуже сильно скрипить, рипить, тобто вона була примонтована тут на саморізах. Я ці всі саморізи повикручував, тобто і тепер почалося скрипіння. Е, тут стоять якісь овали, але вони риплять, тобто пластик увесь повністю цілий. По кришці багажнику, ну, по багажнику тут все, в принципі, без змін. Це все діло потрібно буде е, зняти. У мене є краска для е, пластика чорного кольору, тобто весь пластик, який є по салону, ми його знімемо, покрасимо, тобто ось буде, в принципі, по салону все в один тон е, чорною однією краскою, тобто все буде, в принципі, гарно. Не було е, підсвітки номерного знака, я поставив. У мене в гаражі були від Шкоди, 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 Фа, Шкоди Фабії е, комбі. Тобто вони сюди стають е, повністю на штатні міста, тобто не потрібно нічого тут дорізати, вирізати, тобто вони сюди защолкуються і набагато краще освітлює Е, І також, е, і також разом із магнітолою тут вмонтована е, камера заднього виду. Я дуже рідко нею користуюся, так поглядаю на неї, а так, щоб іменно по ній е, здавати назад, то ні. Е, Вмонтований ще тут такий глушак, але це просто банка, ну воно навіть не банка, а просто е, насадка. Вона сюди прикручена. Ну, виглядає плюс-мінус нормально, звуку вона не додає, просто так, зовнішній вигляд. А так е, повністю глушак тут стоїть штатний. Е, також є фаркоп, але фаркоп більше всього, що я зніму, то що на ній я м, тягати прицепи, ну, точно не буду, а він дуже багато е, бере на себе зовнішнього вигляду, тобто дуже порте зовнішній вигляд. Е, кришку багажника, звісно, я буду повністю перекрашувати, шпаклювати її, перекрашувати, щоб це все було, ну, більш як естетично і гарний вигляд, тому що кришка покрашена і кришка покрашена, ну, дуже погано. Так, ну і по факту по е, порогах і нижній частині, те, що я й казав, що тут пороги якби відсутні. Коли я її купляв, то воно це все діло тут знизу було е, заліплено силіконом, тобто, ну, дуже гарно, що його ніхто пеною не заділав і не закрасив. Тобто воно колись дуже давним-давно було крашене, е, з тієї сторони там трошечки підварене, але е, тобто воно згнило. Е, цю всю частину вона просто так відпадає. Так, цю дирку коліном я продавив, коли е, вставляв назад руль е, у рульову рейку. А так, в принципі, по е, порогам дуже скоро вони мені прийдуть новенькі. Е, нові пороги я вже, в принципі, заказав. Усилитель і соєдинитель також заказав. Це все діло ми е, переваримо. В принципі, нюансів з цим не буде. Також, виходить, він і знизу провалений, тобто його е, хтось провалив. Е, це все діло ми... Я також заказав туди новий піддонкратник цей, там з куском лонжерона, тобто ми також його переваримо, тобто до тієї силової частини, яка там залишилася, ну, в принципі, ціла. Тобто по порогам і по низу машини я якби не дуже переживаю. Зараз температура, в принципі, на вулиці нормальна, можна і на вулиці варити, не потрібно якби буржуйку топити. А і це все діло ми переваримо, тобто нюансів тут не буде. По верхній молдинг, ну точніше по цей молдинг я це все діло покрашу. Під низ ми підкладемо епоксидний ґрунт, там звичайний ґрунт і, напевно, більше всього, що гравітекс. Антигравій, гравітекс, тобто буде у нас по цей молдинг задути гравітексом, зверху покрасимо його в, в красний колір, колір машини, щоб із, допустим, там, з десяти метрів, тобто його не було замітно, що тут хтось щось робив. Машина, лакокрасочне покриття залишилося в гарному, е, ну, тобто є сколи, є нюанси, але це все діло можна буде полірнути, е, ми її відполіруємо, і я думаю, буде, ну, буде на рівні нормальної такої машини. Е, по цій стороні е, якби нюансів менше, е, нюанси є Е, нюанси у нас є отут рижики, і також тут е, порог хтось варив, уже латку сюди вкидали, тут е, якби порог ще більш-менш цілий, але ми також його переваримо. Тут лонжерони, в принципі, всі цілі, е, піддомкратники також цілі, тобто з цим нюансів нема. Там под днищу ще потрібно буде латок понаварювати, бо е, метал порозслаювався, і тобто є дирки, там де заглушки стоять, воду спускати, теж там нюанси, воно поржавіло. Ніхто їх, мабуть, ніколи не відкручував, воно просто поржавіло від грязюки. І ось така, в принципі, ситуація. А так, е... ну, ось така машина, отак машина, в принципі, виглядає. Я її вчора помив. Е... Нових якихось нюансів, нових косяків я, в принципі, не побачив. Е... Є нюанси також отут по стойки, але це все діло я бачив, і тут видно, що ніхто нічого не шпаклював, не варив, не красив. Тобто воно все тут ціле, просто рижики появилися. Це все діло ми зачистимо, точечно попідкрашуємо і, в принципі, більше нюансів тут таких немає. Звісно, є дуже багато сколів по машині. Ну, машина дев'яносто сьомого року. І ззаду, можу навіть показати, і ззаду тут видно, там, де в них проблеми, тут я повністю це все діло переварив. В TikTok є відео, як воно було, що там і так. Підписуйтесь на TikTok, там, в принципі, відео виходять набагато частіше і е, швидше, ніж на YouTube. Е, так, тут встановлений центральний замок, е, всі дверки е, відчиняються абсолютно без ніяких нюансів. Тобто євроручки вже встановлені, їх також треба буде е, підкрасити, тому що вони вже вигоріли. А, а так, ну, усі дверки відчиняються, закриваються, тобто нормально. Це тут ручка, мабуть, щось трошки виділується. А так, от така от ситуація по машині. Так, ну я і вже казав по поводу е, передка, по поводу капота, є нюанси по ньому. Е, хотів я зняти оцей, оцю мухобойку, вороноглаз, як її там всі по-різному називають. Але тут є нюанси, що тут саморіз е, наскрізь і тут є дирка. Тобто це все діло треба буде, не знаю, якось, якось зробити. Або ж красить повністю капот, або ж, не знаю, якщо красить повністю капот, то тут треба буде тоді е, по-молодіжному, так сказати, наварити bad boy і покрасити вже капот, щоб було прям, ну, вигляд у машини був супер. Також тут хтось позакрашував і знизу чорним, тобто тут стояли галогенки обичні. Е, я поставив сюди галогенки, це дев'яті в мене були, чи це четверті. Е, тут стояли якісь лінзові, там вони світили непонятно куди. Е, тобто така ситуація. Тобто зараз тут стоять обичні галогенки, які світять в принципі нормально.
Е, також стоїть тут кінгурятник. Ну, по поводу кінгурятника я більше всього, що його зніму. Оцю лампу, та що підключена на дальній, я її попробую якось монтувати за радіаторну решотку. Якщо в мене не вийде, то я її просто відкину, да і все. Тому що в майбутньому, якщо буде в мене можливість, то я просто сюди поставлю ксенони, лінзи, ксенони, та і в принципі і все. На цьому е, уже якісь допрацювання зі світлом будуть не потрібні. Так, друзі, ось таке відео у мене вийшло. Сподіваюся, що вам сподобалося такий контент, тому, тому буду дуже вдячний за те, що ви підпишетесь на мій YouTube канал, також прокоментуєте і поставите свою вподобайку. Всім бажаю мирного неба і до зустрічі.
You can fly, but you'll never get closer to the sun. You may rise at the price of everyone else falling down, but I'm not going down with you. So you may rise, but you'll never make me wanna stick around you.